Привіт, я тебе вітаю! І сьогодні послання, яке ти мав почути. Є моменти, коли здається, що Всесвіт мовчить, але це не так. Він говорить із тобою знаками, подіями, відчуттями. І якщо ти зараз бачиш це відео, значить, послання для тебе вже тут. Цей розклад не випадково з'явився перед тобою. Можливо, навіть ти не підозрюєш, але важливий знак уже є в твоєму житті. Давай розшифруємо його разом. Що Всесвіт хоче тобі сказати прямо зараз? І це карта життя. Життя – це не набір окремих подій, а безперервний потік. Що ти зараз сприймаєш як кінець, насправді просто перехід у новий стан. Всесвіт каже: не зупиняйся, потік несе тебе в потрібне місце. Що ти неправильно розумієш у цій ситуації? Диявол. Ти думаєш, що ти обмежений зовнішніми обставинами, але насправді кайдани – це лише ілюзія. Щось у тебе сама обманює тебе. Чи справді це неможливо? Чи просто комфортно так думати? Що тобі потрібно прийняти або усвідомити? Інша перспектива змінює все. Якщо ти зараз дивишся на ситуацію під одним кутом, варто спробувати побачити протилежну сторону. Навіть у тіні є світло, а у світлі тінь. Що ти не хочеш помічати? Яка дія приведе тебе до гармонії? Алхімік. Що ж, трансформуй. Це девіз цієї карти. Те, що ти вважаєш помилкою або втратою, може стати твоїм найбільшим ресурсом. Як алхімік перетворює свинець у золото, ти можеш зробити з цього досвіду щось цінне для себе. І що зміниться, якщо ти дослухаєшся до цього послання? Рівновага. Якщо ти дозволиш собі побачити більше варіантів, приймеш свою тінь і знаєш спосіб обернути ситуацію собі на користь, твій шлях стане яснішим. І це не просто вибір, це мистецтво гармонізації всього, що ти маєш зараз. Отже, послання для тебе просте. Потік триває, ти сильніший за обмеження, змінюєш перспективу, і ти побачиш, що золото вже в твоїх руках.